Доброго дня, друзі! Давайте з вами розберемося, як нам зберігати е, або в P D F-файлі е, наші дані, або як роздрукувати те, що у нас є у таблиці. Наприклад, у нас доволі багато даних, і вони можуть нам усі не поміститися. Е, як нам це зробити? До прикладу, ми можемо швидкою комбінацією натиснути на клавіатурі Ctrl і P. P англійською або українська літера Z на ньому. Затискаємо Ctrl клавішу, тримаємо, не відпускаємо і натискаємо англійська P або українська Z на клавіатурі. Вибираємо або Current Sheet, якщо нам потрібна вся сторінка до друку, і тоді автоматично ділить сам Excel, як їх поділити. І ми можемо ось нормальні габарити, бачимо, як воно нам буде ділити, дуже не, неакуратно. Ми можемо вибрати Fit to Page, ось, щоб максимально якось на сторінку помістило по ширині, по довжині оцю інформацію, але вона буде доволі дрібна. Вибираємо положення Landscape, це горизонтальне, або Portrait, це вертикальне буде положення, і дивимося на рамочки. Так, ось, можна цілу сторінку друкувати, але тоді текст і інформація дуже маленька. Або ж, наприклад, ми можемо виділити, от нам треба січень і лютий, два місяці, більше нам не потрібно. Знову ж таки, виділили поле, затискаємо лівою клавішею миші на першій клітинці, що нам потрібно, навіть на піп, тому що нам потрібно з піпа почати. І тянемо а, до кін... те, що ми хочемо роздрукувати. Відпускаємо ліву клавішу миші, Ctrl-P натискаємо і вибираємо не Current Sheet, а Selected Cells. Ми бачимо, що вибрало лише ту зону, яку ми виділили полем. Далі натискаємо дуже просто Next. І далі Microsoft Print to P D F, All Pages, Color. Добре. Натискаємо Print, або вибираємо принтер, який в нас є, або в P D F Print. І нам показує, куди зберегти наш файлик. Ми його зберігаємо. Наприклад, назвемо назвою один, формат P D F, документ у форматі P D F. Зберегли. Е, можемо таким чином самим і зберегти, ось зайшли в папочку, таким самим чином ми можемо зберегти файлик у... А, а, ось він у нас сторіночка розвернута, воно розвернули. І можемо о, на флешку зберегти і потім роздрукувати, або відправити на Viber на друк, чи як вам зручно. Маємо графік роздрукований.
Так, е, файл print. В принципі, в мене все. Можна не завжди комбінацію контрол-P, ви також можете через натисну, натиснувши на файл, знайти print on Control плюс P і вибрати ті самі функції. Вибираєте Current Sheet, Workbook чи Selected Cells, тобто одна Cells, воно тоді буде друкувати. Знову Landscape або Portrait вибираєте. Формат важливо вибрати А чотири формат, якщо ви друкуєте на А чотири, не А три чи інші формати, а саме А чотири. Оце важливо. Е, так, Cancel. Виділимо, наприклад, березень, давайте з квітнем. Е, Контрол-P. І не Current Sheet, а Selected Cells. Ось. Березень і квітень. Теж підтягнуло. Акт відхилення. Добре. Супер. Так, виділяємо перший, і квітень, і травень. Контрол-P. Вибираємо Selected Cells. Так, все добре нам виділяє, все добре нам друкує. Також я замітив, що можна, якщо, наприклад, перший рядочок ми не виділили, перший рядочок, кидаємо на друк, але нам його все одно буде підтягувати. Це тому, що він у нас е, вибраний як freeze. Тобто у нас отут, а, щоб його не виділяло, не брало з собою, якщо нам не потрібно брати, можливо, тут є кілька рядочків, то ми на нього натискаємо на рядочок. Е, так, файл, зараз View, е, за freeze і відмовляємо No Rows, відмінили. І тепер знову ну, вибираємо лютий місяць тільки, лівою клавішею миші натиснули на лютий, зажимаємо, тримаємо, виділяємо колонки, які хочемо, і нам вже перший рядок не має підтягувати. І беремо контрол-P, Ctrl плюс P, не current sheet, а Selected Cells. От, бачите, є лютий і не підтягує вже першого рядка. Тому вважайте на це, можливо, треба відміняти freeze або додати, якщо ви хочете, щоб підтягувало перший рядок, і також поле, яке ви вибрали. І, наприклад, ми хочемо portrait. От буде нам portrait у вертикальному положенні. Next. І назвемо Pages All, хай буде. І назв... там print, назвемо двійка. Двійка, документ у форматі P D F. Добре, зберегти. Перевіряємо, є двіючка і зберегло у форматі P D F. Можна друкувати. Дуже вам дякую. Сподіваюся, стане корисним. Гарного вам дня!